Сьогодні у Чернігові в підвалі багатоповерхівки вибухнув невідомий предмет, внаслідок чого загинув чоловік. Інцидент стався на вулиці Льотній. Поліцейські встановили особу загиблого. Це місцевий житель тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Поліцію викликали мешканці будинку, які почули сильний вибух.
Десь о дванадцятій сорок, дванадцять годин сорок одна хвилина стався вибух. Я викликав поліцію, там М Ч С. Дим був у під'їзді, виходить. І тут такое. Здоровались, людина на пенсії була.
А він пенсіонер.
Да. А що сталося, так і не зрозуміло.
Не на камеру сусіди повідомили, що чоловік довго хворів. На місці події працювали слідчо-оперативна група, вибухотехніки, кінологи та криміналістична лабораторія обласної поліції. За словами речниці Нацполіції в області Наталії Слабеняк, правоохоронці розслідують обставини вибуху.